Ні, в тебе лобовуха була розпідована? Ну, вона десь але тут, поняв? Бенза в тебе капає. Я з дитинства планував бути воєнним, мені це подобається, я до того готувався. Я на війні себе почуваю дуже впевнено. Ну, мені вже страх, в принципі, після штурмів, у мене такого мандража нема. Я кайфую від процесу.
Бач, такий молоднячок в тому молоднячку.
Ага.
Легенько тако боком обходить.
Да.
Де він?
У 2014 році я ще навчався в школі, коли почалася ця заворуха. Це перший Майдан, потім АТО. Це я вже чітко вирішив, що я хочу бути воєнним. Закінчивши школу, я пішов в Державну прикордонну службу, підписав контракт. І я потрапив в Луцький прикордонний загін. По закону я в зону бойових дій не міг потрапити, бо було тільки з 23 років, а мені на цей момент було 18. Того я в зону ООС, так звану, потрапив тільки аж в 18-му році. Я там провів службу 3 роки на посаді снайпера. А після цього, як почалась повномасштабна війна, я вирішив піти в гвардію наступу, в 15-й прикордонний загін. Там я провів навчання, командування мене перетягнуло в 3-й прикордонний загін. Там, в принципі, в мене були знайомі. І я так попав в 23-му році в Луганський прикордонний загін. І 3 січня ми вирушили в зону бойових дій. Це Сіверський напрямок.
Тут двіж. Ми що робимо? А ми туди тулимо. 8 кілометрів. Я був в розвідці, ну, начальник відділення наземної розвідки був. Піша розвідка, получається, була прикомандірована до першого ВПС. Перший ВПС базувався на кінці Білогоровки, початок Серебрянського лісництва.
Хорош.
Десь там додихають. Був момент, що 81-ша бригада відібрала 10 чоловік і сформувала з прикордонної служби штурмову групу. Я визвався туди і в подальшому, ну, очолив штурмову групу. Ми місяць готувались на базі 81-ї бригади. Далі, підготувавшись, ну, були застосовані для штурму в населеному пункті Білогоровка. Наша була задача зайти на позицію, закріпитись і вести оборонительний бій. 6 чоловік штурмова група у нас була. Ми мали заїхати, висадитись, зайти в окопну лінію, закріпитись і почати облаштування. Під'їхали, зразу ворог по нас відкрив вогонь за допомогою АГС, так само стрілецької зброї, пулеметів. Я виліз на беху, прилетів АГС, мені попали осколки в ступню, перебило ступню, перебило, виходить, в голінь попали осколки. Моя група пішла далі закріплятись, я чуть-чуть відстав, потім доповз до їх. І ми, по суті, цілий день тримали іменно цю позицію. Ворог зразу видвинув резерв, це дві бехи з десантом і танк. За допомогою FPV 81-ї бригади танк і дві бехи були знищені. Піхоту за допомогою нас і так само скидів. Далі ми були піддані обстрілам з танків, артилерії, мінометів, FPV-шками. Наші позиції розібрали, нам дали команду відступити. У нас із 6 чоловік 4 було трьохсотих, один дуже важкий трьохсотий. Ми благополучно по сіряку відступили, далі, ну, знялись на евакуацію.
Відновився, пішов далі в підпорядкування першого ВПС. Тоді якраз перший ВПС перемістився на правий фланг Серебрянського лісу на початку населеного пункту Білогоровку. Там був основний напрямок зусиль ворога. Вони питалися перерізати два ВПС, взяти нас в кільце. Недавно ще був ліс. Ворог перед штурмом 3 дня він обстрілює з мінометом за допомогою СПГ. І саме основне це по 50-60 скидів. Скидає спочатку ВОГ, щоб землю розтрясти, далі йде фугас. Вони обично скидають фугасні ці заряди, це бутилка, запал. Вона знищує іменно дерево, перебиває. Далі кидають зажигалки. Так само, закидавши зажигалками, чергує дрон, який за скидом. Для того чергує, що якщо людина вийде затушити, бо позиція починає горіти від цього, він, робить скид. Тому ми це все враховували. І саме головне, що це ми кожен день робили облаштування, щоб позиції трималися. Кидали гази, і так само газ скидають і чекають, вже за скидами, чекали, коли людина вийде, щоб скинути на неї скид. Так само при логістиці, при переміщенні особового складу, при виявленні зразу 3-4 минути прилітало 2-3 дрона, які полювали за людину.
Давай. Давай, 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 давай. Стой, стой, стой. Стой. Все тут, все сюди. Стой. Прицеп закинь. Давай. Давай. Запригуємо, бігом. Небо, небо, небо. Давайте. Гуня, в тебе що? Ногу. Все на місці. Без ноги.
Все.
По нам скид був.
Далі я був старший резерву. Моя задача була це евакуація поранених, надання їх до медичної допомоги, евакуація в зелену зону, це евакпункт. Коли є поранений, це автоматично різкі дрони патрулюють це місце, 24/7, зміною на місці. Не дають нам підійти, забрати пораненого. Ми обманками там відтягували це, завжди заходили, евакували навіть з любих позицій, надавали домедичну допомогу. Так само, як були, на жаль, 200-ті, теж забирали. Був у нас момент, що вночі це люди заблудилися, і дрони їх вбили, там вообще одного розорвало даже. І тоді ми довгі 2 дня не могли забрати людей, бо дрони мінялись 24/7, виходить, не давали нам підійти, чекали ЕВК, щоб знищити. Очередний восьмий 300-й. Іду забирати. Ще нам дуже допомагала наша вогнева підтримка, це 105-та, артилерія 105-й калібр, наші мінометчики за допомогою дрончиків виявляли заздалегідь рух підключалась артилерія, так само паралельно дрончики робили скид.
Сай.
Нас.
Или убиваем, или заходим.
Заходь.
Надо уже заходить.
Чисто.
Пулеметная точка.
Да. Чуєш?
Что?
Прокопаєш там десь все, щоб видно було дорогу і все, і зробиш точку, а тут будете жити. Зараз річ іде про державність, ми, маємо всі об'єднатися, щоб дати ворогу. Після закінчення війни, я як військовий, не знаю, з дитинства, я планую, подивлюсь, що там буде. Я думаю, що лишусь в армії, буду навчати молоде покоління, ділитись своїм опитом. Короче, сьогодні пару раз чуть не умер. І до ліпістка, поняв? Отак <laughs> наступили.
Їдь, їдь, я пройдусь, їдь.
Залітай. Сідай.
Та я пройдусь, їдь, блядь.
Сядь, сказав.
Три, що я просив.